Всім привіт! Сьогодні складний день, нема навіть коли відео записати. Записую прямо з роботи і працюю, і навіть нема просто записати відео, нема часу. А, так, секунду. Павло Рот, Олівер. О, три хвилини буде копіюватися, три хвилини маю. Потім ще трошки файлів є. Ой. О. Сьогодні у нас вівторок, день випуску. Вчора дві програми завершив. Сьогодні ще одну треба завершити. Мало дуже багато змін і сюжет в останній момент англійський був англомовний, це дуже напрягає, бо можу монтувати швидко, але коли я не розумію, що монтую, блін. Нема ні натхнення, ні бажання, ні, ні розуміння, що робиш, і щось складаєш, блін, аби скласти. А потім сидиш і думаєш, що з цим зробити, щоб воно мало вигляд. Головне, щоб вгадати з тим, що, ну, зміст, бо якщо там поскладати відео ще плюс-мінус це таке, то по змісту є складно. Ну, нічого, прийде Мартіан, буде перевіряти. Ем, та. В загальному сьогодні гарний день. Давид знову не пішов до школи. У нього відходняк від школи. Пішов раз в понеділок, прийшов нервовий капець. Казала Оксана вчора, що сьогодні ще відходить. Ляг спати, не знаю, після другої десь ходив. Заглядав, що в холодильнику є їсти. Так, треба згадав, що мені треба вимовляти слова чітко і зрозуміло, а не просто щось молоти собі, <clears throat> молоти, <clears throat> молоти собі під ногу, починаю хрипнути. Скільки дві хвилини говорю голосно і вже все. Ого. Я думаю, нащо там водичку всяким доповідачам, що якихось там сорок п'ять хвилин говорити, ж не півдня, щоб водичку попивати. А тут дві хвилини і вже все. Англійську не вчу. Капець. Ні одного слова не вивчу. Давай таке слово вивчимо. Мишка, клавіатура, mouse, keyboard, колонки. Як колонки буде по-англійськи? Щас дізнаємося.
<clears throat> Мова введення українська і колонки. А, блін, там нема мікрофона. Ха-ха-ха. Що думаєте, я пам'ятаю, чи що? І, коротше, вгадувати зараз треба буде. А, так, десь була клавіатура така Keyboard Views. Це що? А, о, є. Покажу от. Отак. Очевидно, то. Момент, відео закінчилось копіюватися, поставлю наступне. Ей. Вона зникне. Так теж. Так. Колонки. Колонки.
Columns.
Columns. Columns. Columns. Звуки columns. Columns. Звуки. Яку асоціацію придумати columns? А колонка? Column.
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 Columns.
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 Що, тако чому в прямому ефірі слова, як буде колонка columns? Контакт columns. Контакт через колонки columns, там ззаді контакт, спереді колонки. Columns, все. Відео скопіювалося, до роботи, па-па.